Ідея сама з'явилася е, у Слави Фролової, це українська діячка, думаю, що ви її знаєте так само. Саме вона започаткувала цю акцію в Києві, в Київській області, і потім всі небайдужі стали підключатися, як то кажуть, в своїх областях. Я до неї звернулася з таким проханням, що чи можемо ми це зробити, не відсилати подарунки, наприклад, київським дітям чи там одеським дітям, да, а зробити це саме в нашому краї. Вона була дуже вдячна за те, що ми так спонтанно самі вирішили цим займатися, і ось таким чином ця акція з'явилася безпосередньо у нас в Ужгороді. Ми обираємо, ну, скажімо так, маємо друзів, маємо знайомих, які надають нам інформацію, де діти потреб... живуть з потребами, тому що є, наприклад, притулки сімейного типу, де самі батьки кажуть, ми до них приїздили, вони кажуть, ми не потребуємо допомоги, слава Богу, нам вистачає. Слава Богу, і є і такі е, сім'ї. Е, є, звичайно, такі сім'ї, є притулки такі, де е, є потреба не тільки в подарунках, але в дуже багатьох речах, тому, звичайно, ми на них завжди робимо акцент. Два роки підряд ми їздили в Батівський притулок, ми їздили в Свалявський притулок. І саме чому Перечинський цього року ми вперше туди потрапили, дізналися про нього, як то кажуть, побували, тому що знаходили там дітей, які привели, яких привели з батівського притулку. Ось, ми минулого року туди потрапили, нас так вразили і дітки, які вночі там вибігали, дивилися, хто ж це до них приїхав, і взагалі атмосфера цих дітей, як вони нас тоді зустріли. І цього року якось виникла така думка, чому би ні. Хоча там, в принципі, досить багато дітей, там дев'яносто чотири дитини, але ну, ми вирішили, що спробуємо, чому б ні. Ми виконуємо а, мрії всіх дітей, А, в нас нема поняття, це маленькі, вон, їм треба, це великі, їм не треба, це особливі діти. А, вони всі потребують уваги, вони всі потребують піклування, теплоти. І е, це навіть трошки було смішно, коли діти там вісімнадцятирічні писали листи, але спочатку для них це було таким трошки, е, як то кажуть, вони несерйозно до цього віднеслися. Коли вони зрозуміли, що вони можуть отримати е, щось, то треба було просто бачити ці обличчя, які просто на очах змінювалися. Це, ну, це для мене таке навіть трошки диво. Кожна дитина пише листа. Хто не вміє писати, то ми сідаємо разом з дітьми і пишемо. Тобто всі листи, які написані, вони написані е, від дітей, які не вміють писати, нами, тобто жодних вихователів, вчителів, тільки все під нашим контролем. Тобто не було жодних е, підтакувань, чи тобі треба те, а тобі треба те. Дитина сама думала, сама висловлювала свої думки, і ми їх фіксували в разі тому, тому, якщо дитина власноруч не вміє писати, тому що там діти і в дванадцять років не вміють писати, і в чотирнадцять, вони на різних етапах потрапляють в цей інтернат, і тому, на жаль, така ситуація. Але А вони пишуть листи, або ми, або за них, або вони самі. Ці листи ми потім збираємо, розміщуємо їх у нашій групі, яка знаходиться у, в соцмережі Facebook, і е, кожен охочий може цей лист собі забрати. Тобто він коментує цього листа, каже, я забираю собі, чи просто ставить плюсик, ми фіксуємо за цією людиною цей подарунок, і далі людина вже готує. Тобто вона готує подарунок, солодкий, е, такий трошки якби презент від себе. І обов'язковим завданням для Дідів Морозів, як то кажуть, не буває нічого простого, ми просимо писати в листи у відповідь. Тобто, якщо я беру лист, я обов'язково дитині маю написати відповідь з побажаннями, з подякою до дитини. І як показує практика, вже два роки діти, дуже багато дітей спочатку читають листи, а вже потім розбирають подарунки. Це дуже приємно.